Саймон каже, плескайте в долоні. Саймон каже, мукайте як корова.
Му.
Саймон каже, покрутіться. Саймон каже, плескайте в долоні. Саймон каже, пострибайте. Поплескайте в долоні.
О, ні.
Хто ж не любить гру «Саймон каже»? Насправді це, мабуть, одна з моїх найулюбленіших ігор.
Ця гра існує вже століттями, і діти по всьому світу люблять її. Я точно її люблю.
Знаєш, що було б круто? А що, якби ми створили програму для Sphero, де Sphero діє... Ой. А що, якби ми створили програму для Sphero, де Sphero поводиться як робот? Щоб ти і я могли грати?
Це було б круто. Давай подивимось на додаток Sphero, точніше Sphero Edu.
Щоб почати, нам потрібно створити кілька функцій. Функція – це процедура або фрагмент коду, який ви плануєте повторно використовувати у своїй програмі. Створюючи функцію, ви спрощуєте виклик цієї функції за допомогою одного блоку, замість того, щоб щоразу відтворювати всі блоки цього процесу. Ми назвали ці функції «Плескай в долоні», «Потупай ногами», «Покрутись» та «Пострибай». Після того, як ми створили свої функції, ми можемо побудувати дію під кожним блоком визначення функції. Ми використали блоки озвучення, щоб давати команду, і використали анімацію дії або матриці, щоб імітувати цю команду. Після того, як функцію визначено, ми можемо просто перетягнути блок функції у свою програму, і вона виконуватиме всю процедуру щоразу. Після цього ми зможемо створити свій список дій нижче в блоці «Початок програми» і додати кілька блоків озвучення, які вимовляють «Саймон каже» перед вибраними командами. Звучить досить просто, чому б нам не спробувати?
Саймон каже.
Плесніть у долоні.
Саймон каже: "Покрутіться".
Саймон каже, потупайте ногами.
Підстрибніть.
О, ні.
Це не Саймон сказав. Цікаво, а чи можемо ми зробити так, щоб фраза «Саймон каже» з'являлась випадково?
Це чудове запитання, і так, це можливо, але нам доведеться зачекати до наступного тижня, щоб дізнатися як.
Гарна думка. Ми з нетерпінням чекаємо побачити, що ви вигадаєте. Обов'язково поділіться цим із нами в додатку Sphero Edu.
Тож продовжуйте програмувати, і ми чекаємо на зустріч з вами наступного тижня на четверговому дні навчання.